Кристал запрацює і в нашій академії, в нашій акад... Але я бачу, грані ви всі знайшли, так? Частини кристалу всі віднайшли. Або він стане просто різнокольоровим предметом декору,
Також непогано.
який буде нагадувати нам про славу нашої школи, про наші великі справи, які ми зробили, які могли б колись зробити, але вже не зробимо.
А ми не сказали чарівне слово.
Наш кристал загорається не від чарівного слова.
Ні, а треба було додатково.
Він загорається від тепла наших сердець, від чистоти наших думок і від щирості наших почуттів один до одного. Дівчата, наша академія буде працювати. Пані директор,
Два точка два вийшло.
я пропоную на честь повернення кристалу чеснот зіграти, точніше, станцювати наш ритуальний танок. Давай. Я пропоную на честь повернення.